Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні я вам зніму коротеньке відео про те, як я пікірую петунію. Сіяла я її ще в той момент, коли в мене не було каналу, тому не мала змоги вам показати. Ось, сижу в теплиці, чесно вам сказати, 32 градуси. Зараз буду відкривати двері, бо тут не можна, тут здуріть можна, не можна держатися. І це не дуже хорошо, тому що такі перепади температур, і це ж не топиться. Ладно, поїхали про петунію коротко. Значить, дивіться. В мене тут лавіна, яка бордова. Я дуже багато сажаю лавіни, мені вона дуже подобається. І біла, і жовта дуже гарна, і червона, і бордова є, і пурпурна. Ну, дуже класні. В кінці відео я вам додам фото і коротеньке відео з літніх своїх фотографій, які в мене були. Значить, пролили її гарно перед тим, як пікірувати. Все дуже просто, нічого тут мудрого немає. В стаканчики от такі от, бачите, я петунію в стаканчики пікірую. Ґрунт, отак ямку зробили. Беремо одну рослиночку із грудочкою землі. Отак, бачите? Раз, сюди посадили, приплюснули, і тут вона буде собі дуже комфортно жити-поживати. Значить, підживлю я її зараз, пролью добриво, так як я вам уже розказувала в минулих відео про помідори. В мене добриво 13-40-13, Грогрін, стартове Гро-Грін. Ще раз повторю, Гро-Грін. Стартове живлення рослин. Старт 13-40-13. У їх є лінійка, це не реклама нічого, я вже в минулому відео говорила. У їх є лінійка 3 двадцятки і калійні. Значить, оце я так її кожен зроблю, кожен горщичок. Потім вам покажу, яка вона вийде. Пролью 13-40-13. Як вона вже постоїть пару днів, я її поставлю, в мене там під сходами освітлення, хай вона трошки від стресу одійде. Потім виставлю на підвіконня і буду проливати добривом 3 двадцятки.
Як уже буде вночі стабільний плюс, ну, що нормально, переїде вона сюди жить в теплицю. Значить, потім я буду їй проливати три двадцятки. Все, єдине, що вам хочу сказати, вона буде гарно нарощувати кущик. Але якщо вона почне цвісти, то ви перші, як це називається, бутончики пообривайте. Пообривайте, не шкодуйте, бо треба, щоб петунія нагнала, наростила гарний кущ і був гарний корінь. Бо з свого власного гіркого досвіду я вам розкажу, що я ж самоучка, не професіонал, і простять мене тут дівчата досвідчені тепличники, мені ще до них дуже далеко, я казала. І всі досвід, яким я ділюсь, це власний і дуже часто гіркий досвід. То бувало таке, що ой, зацвіла, а подивлюсь, яка зацвіла, ой, та так гарно зацвіла, не буду обламувати. Посадила в більший горщик, а корінь маленький, вона захлорозила і все. І хоч ти її лікуй, не лікуй, хоч хілатами, хоч залізом, хоч чим хочеш, а то вже їй, ну, амінь і вічна пам'ять. Тому не шкодуйте. Петунія, тим більше вона любить, і петунія, сурфінія, щоб її гарненько годували, всякі добрива добренькі. От підгодувати, і буде вам щастя. Я сажаю, в мене є Purple White сорт, я брала в Епіцентрі, по-моєму. І там така, ну, вона велика, вона по типу тайдалів. То я сажаю у 30-літрові горщики, здорові, <laughs> сама підняти не можу, син допомагає. І потім проливаю, то за один полив іде літрів 7-8 води в один горщик. Ну, вона, звичайно, потім ціле літо цвіте, буяє. Дуже класно. Це з таких сортів, що я сажаю. Тайдали дуже класні сорти, але їм треба дуже великий, великий об'єм ґрунту. Або сажати їх у відкритий ґрунт. Дуже класно минулого року я сажала в відкритий ґрунт лососєва. Ой, така красива. І вона квітла, мабуть, із травня зацвіла і цвіла до самих морозів, уже геть мороз вдарив. Така класна була там. Я вам подобавляю фото ж, я ж кажу, в кінці. Так, що ще? А, трошки у добриво, ось в мене тут все стабільно. Бачите, груша. Я трошки в добриво додавала пару капельок фітоспорину, проливаю ґрунт, щоб не, ну, щоб чорна ножка не напала. Значить, що ще коротко хотіла сказати з приводу Ну, ніби все. Задавайте питання у коментарях, що не зрозуміло, я підкажу, що знаю. Це мій досвід. І я отак от також підчитувала, піддивлялась, десь щось мені казали, що це виростить петунію, це щось із ряду фантастики. Нічого тут мудрого немає. Вона росте дуже гарно і дуже класно, мені подобається. Бордова дуже гарний колір, бургунді. Класна була теж минулого року. Ну, всі вони красиві, опера сорт також гарний. Так що будемо вирощувати і будемо радуватися, тому що як би там не було, а квіти треба садити. Я дуже люблю квіти, дуже-дуже люблю. Дуже люблю за ними доглядати. Це моя, як кажуть, віддушина. А вам на сьогодні миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Заходьте на канал, діліться порадами. Я щось для себе обов'язково почерпну. Мені дуже-дуже приємно, дуже важлива ваша підтримка. Я дуже рада, що ви в мене такі є. З вами була Юля і канал «Сільське життя жартома всерйоз».